Я родився в сім'ї, де крім мене два старших брати.
Ну ты ж мне позвонил, я тебе сказал возле.
Так я йшов в колисці був, а вони вже піонерами були. Вони вже галстуки червоні пов'язували, і для нас тоді вже був Ленін більше, чим свято якесь велике. А далі все життя наше з Леніном.
Каждый год собираемся там. Но дело в том, что там разваленный памятник Ленину. И под вот эту бандерщину всю повесили эти фотографии и так далее.
Можна повалять пам'ятники, можна попалити портрети, можна державу матеріальну звалити. Але ідеї ці, які закладені, ну, будемо вважати, що Леніном підтримані, а може й розвинуті, вони все рівно безсмертні. Хай, хай біснуються, хай валяють, хай роз, розваль, розвалюють. Прийде все одно до нашого е, народу свідомість, уява, що ми втратили, забуваючи Володимира Ілліча Леніна. Хто сьогодні приїхав у нас рятувати в Київ?
Вот именно.
Віце-президент Америки?
Для чего он приехал?
Яке твоє свиняче діло до нашої незалежності? Отаких, як ви, молодих, ще можна на, на, затуманити що-небудь.
Сделать, сделать с вас обезьян. Если бы вы знали, вы бы знали, кто вот это творит. Это масоны приняли закон. Уничтожение, уничтожение полностью дотла православия.
На перше травня я сьогодні вже тут своїми товаришами казав, що ми підемо на свою площу. У нас була площа своя, ми її будували своїми руками. Ми ці пам'ятники будували. Нехай виходять, хтось може, може, когось можна ж спровокувати на нас, можна. <clears throat> Битися ж ми, звісно, не будемо, вже в нас і сил немає.
И после фашизма мы отстроили этот Житомир. А сейчас вот такие, как э, бандеровцы, разрушили.
Всього вам доброго. Спасибо вам.
Ну, да. Все, с наступающим вас праздником, Павел Прокофьевич. Всем самого доброго.